Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Opel Zafira. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг 197 тисяч кілометрів. Автівочка у нас 2007 року випуску, обладнана 1,8 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас має ціну 7190 доларів. Має чудову оптику, противотуманні фари, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас не тонована, має заводське тонування, 7 місць, чудова оптика. Також автомобіль додатково обладнаний фаркопом. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий комбінований салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей мають повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, клімат-контроль однозонний, мультимедію, AUX, Bluetooth та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.